Вітаю! Сьогодні двадцять третє червня і це мій корисний сніданок. Святковий сніданок сьогодні. Тому смачненька страва. Так. Заварила чай, а зараз буду напій робити. Що я додавала до чаю, я розповім згодом. Ой, вибачте. Але ж дивіться, який красивий на смак. Вау! І який аромат! Так що я налила заварки такої. Так. Скільки там? Ну, думаю, досить. І за оригінальним рецептом потрібно сік гранату. Сіка гранату у мене немає. Можна було б придбати, але ж я використовую те, що у мене стоїть. Так, це сік журавлини. І він досить таки концентрований. То додаю ось стільки і додам води перевареної. Все, напій готов. Так, я можна без кришки, а то, мабуть, може впасти. Наливаємо. Так, який аромат, а який колір. М-м. Так. І цей напій потрібно вживати з такою гарною-гарною стравою. Ось така страва. Це улюблена моя страва. Так. І готую частіше, ніж картоплю смажену. Так, набагато частіше. Так. Так я себя не обделила.
Я дійсно буду снідати, так, нормально. А потім буду розповідати, що я додавала до цих страв. Страва свіженька, гаряча. Так, поки розповім вам про напій, що я заварюю і вживаю вже, мабуть, тиждень. Так, що це за напій? Напишу обов'язково опису, але ж це для того, щоб не боліли ноги, п'ятки. Так. І що саме я хочу сказати? Який аромат сьогодні на кухні? Який аромат? Так, шуткую. Це я буду вживати чотирнадцять днів, так. А що я хотіла додати, поки страва охолоне? Лимон. Це таке чудо. Так, ну, вітамін С всі знаєте. Але ж можна лікуватись лимоном. І скільки тут я вже відео знімаю, і чого я так не робила? Ну чого? Бо ми багато знаємо, а мало що робимо. Так. То зранку я, як завжди, пила воду, а потім, коли стала готувати, готується, до речі, ця страва дуже швидко. Що я взяла? Склянку води, вичавила сік і випила. Це дуже-дуже корисно. Ну, я не знаю, які ми вперті. Нічого не робимо. <laughs> Так, так що я буду вживати воду з сіком лимона. Так. Ну, все, що спробувати при вас. Ну, ви ж знаєте цю страву мою улюблену. Тут всі горішки, <laughs> так, які є, кешю, мігдаль, лісовий, ну, фундук не лісовий, і ще якийсь там горішок є. А я ще сьогодні додала пікан. Так, це святкова страва така. Ну і завжди, так, ви бачите, будете бачити, як я готувала. На пательню кладу масло, потім кладу гірчицю, ось ці маленькі краплинки.
Вот. А після, а після трошки обсмажую, буквально хвилинку, додаю промитий рис, завжди басматі, а сьогодні просто пропарений рис, який готуємо плов. Все, це бистренько так підсмажується ще дві хвилинки і додаю воду. Так. А на другій пательні на вершковому маслі кладу спеції, карі столову ложку і столову ложку куркуми. Ні, столовою, вибачте, чайною. Так. Мабуть, куркуми трішки більше кладу. Підсмажується, додаються горішки, підсмажується, додається верш... вершкове масло, ні, вершки. І потім все з'єднується, рис і це, і все готово. Це, це супер, це така страва. М-м-м. Не знаю. Як я кажу, м-м-м, потрібно, щоб хтось інший сказав. Горішок. Угу. Мало солі додала. М-м-м. Смачно, дуже смачно. А напій вам зараз скажу. Терпкість. Це супер. Ну, терпкість, нібито гранатовий сік. М-м-м. Яка смакота. Що вам сказати? Дійсно дуже смачна страва. Корисна, однозначно корисна. Напій смачний і корисний. Я ще додавала трошки і страви, і напою. Так, що я клала? Так, до речі, рецепт я в посиланні скину, як готувати. Але ж я ще додавала барбарис. Барбарис використовуйте. Не купуйте п'ятнадцять грамів упаковочку, а гарно купіть барбарису. Це не дуже, так, не, не дуже дорого. Зовсім недорого. Так.
І використовуйте, так, бо для судин це дуже-дуже гарно. Знижує рівень холестерину. Так. І я додала, смакується так, кисленьке стало. А то було дуже-дуже солодке. Дуже така солодка страва. Так, і так, що я знімаю відео ці, показую, як я харчуюсь. Ну, так. І розповідаю, що я вживаю, що вживаю корисного, і вам раджу. Ну так, свій приклад. І двохразове харчування у мене. Зранку в десять, в одинадцять і з вечора сніданок. <coughs> Так, два сніданки. Ну добре, сніданок вранці і вечеря о вісімнадцять. Так. І що мені не подобається в двохразовому харчуванні, ну я розповідала, що е, треба дуже мати такі сили, ну не то, щоб їсти два рази, а сили, щоб відмовляти всім своїм подругам. Не буду їсти, я вже не їм, не хочу. Трошки, кажуть, трошки поїж. Так що це одна така прикрість. І друга прикрість, що не завжди вживаю їжу, снідаю вечерю з сім'єю. Так, сьогодні снідали разом. Так, це рідко. Ось такі дві прикрості. Пікан я додала. Так, завжди інші додаю горішки, а сьогодні пікан. Ну, далі ви, мабуть, побачите. Все. Готуйте таку страву. А я вам хочу трошки розповісти про ось це чудо, яке вже, мабуть, потрібно вживати. Мікрозелень так неочікувано виростила. Ну, зовсім. Я це вперше роблю. Так, вперше. І трошки не була підготовлена, так, не підготувала тканину спеціальну, так, мабуть, можна не ткане волокно. Так, я не підготувала, тому засипала землі, насипала землі, так, поклала пророщі, пророщі, не пророщі насіння нута і засипала землею. І дивіться, так швидко-швидко, навіть я не помітила, скільки днів, дуже швидко. Так, і ось такий нут. Я хотіла з гороху, а потім все ж вирішила, ну, купувати, знов купувати. Потрібно використовувати те, що є. Це коричневий нут. Так. Я насипала ось стільки, приблизно.
Ну, не знаю. Мабуть, ось так насипала. А мабуть, і менш. <laughs> Так, точно менш насипала. І залила водою на пів доби, воду злила і потім поставила в темне місце. Але ж вони дуже-дуже швидко в мене проросли, тому я не встигла підготуватися. Так. Да, розповідають, що там чотири доби потрібно витримувати їх. Так, але ж за дві доби вони в мене дуже-дуже проросли, корінці здорові, то я засипала землею і ось так виростила. Так. Чудо, так? Ну, зроблю щось на вечерю, пока, покажу, так. Пока. Ну, ножицями позрізаю, промию і щось приготую. А завтра розповім, що це за смак. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.